Be was were, well been – Бути існувати. Bit, bit, bitten – Бити. Become, became, become. ставати, робитися. Begin, began, begun – Починати. Bend, bend, bend. Згинати. Bite. Bit. Beaten. Кусати. Blow. Blue, blown – Бути. Break broke. Broken. Ламати розбивати. Bring brought, brought. Приносити приводити. Build, built, built – Будувати. Burn, burnt, burnt – Палити, спалювати. Buy. Bought. bought – Купувати. Catch, caught, caught – Ловити, збагнути. Choose, chose, chosen. Вибирати. Come, came, come. Приходити. cost, cost, cost. – кост. Коштувати. Creep, crept, crept – повзати. Кат, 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 різати. Ду, Do, done – Робити. Draw, дру, дрон. Малювати тягти. Drink, drank, дранк. Пити. Драйв, Drive, дро, driven – Вести їхати. Eat, ate, eaten. Їсти. Fall Fell, fallen, падати. Feel – felt, felt, відчувати. Fight, fought, fought, боротися. Find, found, found. Знаходити. Fly. flew – flown – Літати. Focused – focused – focused – Провіщати, робити прогноз, прогнозувати. Forget, forgot, forgotten. Забувати. Forgive. Forgave, forgiven. Прощати. Freeze, froze, frozen. Заморожувати. Get, got. Got. Одержувати ставати. Give, gave, given. Давати. Go, went. Gone. Іти ходити їхати. Grow. grew, Grow. Рости вирощувати. Hung, hung, Хан. Вішати have. Head, head мати. Hear heard, heard – чути. Hide hid hidden – ховати. Hit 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 ударяти влучати. Hold, held, held тримати. Hurt, hurt, hurt – завдати болю ударити. Keep kept, kept тримати берегти. No, know, knew, known знати. Lay, laid, laid. класти. Lead, led, led. вести прямувати. Ленд, Learn, лед учити засвоювати. Leave, left, left. залишати піти, поїхати. Lend, lent, lent. позичати комусь. Let, let, let. дозволяти. Ligh, лей, лейн, лежати. Light lit, lit. освітлювати. Lose, lost, lost. Втрачати, губити. Make, made, made робити. Mean meant, meant означати. Meet, met, met. met зустрічати, знайомитись. Pay, paid, paid. Платити. Put, put, put. Класти ставити. Read, read, read. Читати. Retell, retold, retold. Переказати. Ride, Роуд. ridden. Їздити верхи. run, run. Дзвонити. Rise, rose, reason. Підніматися. Run. ran, Run. Бігти. Сей, сед, сед сказати, говорити сі, со сін, Бачите. сік, сот, сот шукати розшукувати. розшуку, mm sell, sold, sold, продавати. Сенд, sent, sent, Посилати, передавати. Сет, set, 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 Поміщати, заходити. Шейк, Shake, shook, shaken, Трясти. Шайн, shone, shone, Сяти світити. Шут, shot, шот. стріляти. Show. Showed, show показувати. shut, shut, shut закривати. <coughs> Sin, sen, sun. sing, sang, sung співати. sink, sank, sunk тонути, потопати, занурювати. sit, sat, sat сидіти. Set. Сидіти. Sleep – slept – slept – спати. Smell – smelt – smelt – Відчувати запах, нюхати. Speak, spoke, spoken. Говорити. Spell, spelt, spelt. Вимовляти слово по літерах. Spend. Спенд, спед. Проводити час, витрачати гроші. Спін, спан, спан. Прясти, крутити, вертіти. Спред, спред, спред. розповсюджувати. Стенд, студ, студ. Стояти. Стіл, стол, стол. красти. Stick, stuck, stuck. встромляти колоти. Strike, struck, struck. ударяти. Sweep, swept, swept. Мсти змітати. Swim, swam, svam. Плавати. Take, took, taken. Брати, взяти. Teach, taught, taught навчати когось. Tell, told, told. Сказати, розповідати. Think, thought, thought, думати. Throw, through, thrown. Кидати. Understand, understood, understood. розуміти. <coughs> Wake, woke, woken. Прокидатися. Wear wore, worn. Носити одяг. Weep, wept, wept. Плакати. Win, won, One вигравати, перемагати. Write, wrote, written писати.